Усім привіт! Дуже рада вас всіх вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша і я розповідаю про парфумерію. В мене є на каналі інші відео на цю тему, тож лишайтеся, переглядайте. В кінці перегляду буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі на тему відео, ну і, звісно, за підписку на канал, якщо ви ще не підписані. І в мене сьогодні таке не дуже велике відео. В мене знову була перерва в зйомці відео через травмоване коліно, але, тим не менше, я рознюхувала різні нові і не дуже парфуми, тому що, ну, що ще робити, коли ти лежиш і не сильно можеш рухатися. Ось, і якраз хочу поділитися з вами враженнями про новинки цього року. Їх аж 4. І хочу сказати, що от якраз ці новинки, які я взяла і розповідатиму про них сьогодні, вони мені прям сподобалися, я задоволена. Ну, от такий парфумерний рік мене влаштовує, несіть ще побільше гарних новинок. І почну я з тієї новинки, з якою познайомилася найраніше і вже майже все доносила зі свого відливанту. І це колаба двох брендів Acne Studios і Frederic Malle. І це мав би бути сучасний погляд на класику, наскільки я пам'ятаю, з прес-релізу. Це аромат про чистоту. Чистота не порошкова, вона така м'яка, наче кондиціонована свіжа білизна, яку щойно випрали. І от ви, можливо, розкладаєте її в свою гардеробну, обов'язково там не в шафку, не в шухлядку, ні. Це така благородна чистота, коли у вас є великі площі, у вас є окрема гардеробна, і ви отуди там складаєте білизну, яку випрали, звісно ж, не ручками. Це якісь такі сучасні кондиціонери, він трошки милить, але не має такої, ну, порошкової, такої неприємної нотки, яку я не люблю. Ось, а от кондиціонери, мило тут таке гарне, духмяне, дороге, можливо, навіть французьке. Ось, і тут є якась така фруктовість, трошки гіркувата. Можливо, це персики, можливо, не персики, але це точно якась віддушка, хороша віддушка, і вона ледь-ледь фруктова, така ніжна, кремова. Це відчуття чистоти, воно досить стійке і тримається навіть в спеку там 4 і більше годин. Але коли я носила в спеку, то він, не скажу, що він освіжав. Він давав відчуття такої приємної чистоти, але немає там якогось холодку, свіжості, такої прохолоди, вологи, там, Ну, от такого плану, як освіжаючий, холодний, якийсь там акватичний, не акватичний, можливо, просто там м'ятний або ще якийсь відтінок, такого нема. Він повністю такий гіркувато, мильно, фруктово, доглядовий. Отакий легенький, ну як легенький в міру, тому що багато пшиків вас придушать. Але він такий злегка мильний і чистий такий аромат. Я не впевнена, чи мені треба флакон, але це однозначно цікаво. Це такий сучасно гарний погляд на чистоту, якої, ну, яка, в принципі, буде доречна, мабуть, всюди, лише треба, щоб ви любили такий напрямок. Ось, і з інших ароматів, вони вже не про чистоту, але вони все ще літні. Я назву Room 1015 Wavechild. Там в піраміді і кокоси, і багата така піраміда, зараз її покажу. З пульвіка це такий солонуватий акватичний кавун. На моїй шкірі це швидше не кавун, а динька, така дуже приємно. Зараз теж її нанесу. Хтось казав, що дуже стійко. На мені з цього відливанта не дуже, але, можливо, з повноцінного флакона там буде стійкість краща, а гучність у нього і так така пристойна, добряча. Мала донька мені сказала, коли я нанесла на себе, що я прям пахну цукерочкою, мені було дуже приємно це чути. І отут є така кислинка, певна фруктова, є динька, є така пухнаста кремова ванілька. І він водночас і теплий, приємний за рахунок ванілі, такий обійми, обіймашки, і за рахунок фруктів він такий трошечки освіжаючий, бо динька все ж така прохолодна волога, і кавун, і дині, вони такі трошечки надають свіжості, прохолоди, аромату. І ось тут така приємна літня свіжість є. Дуже класна, дуже приємна літня така собі фруктова карамелька. Мені прям дуже сподобався цей аромат, і флакон у нього гарний, такий з синього кольору. От, якби ще й тревели були теж такі темно-сині, було б дуже класно. Я закрила вікно, тому що там щось і гавкають, і в когось телевізор працює. Можливо, так буде тихіше. А наступним я розкажу про аромат від Atelier des Ors. У них вийшли дві новинки в такому рожевому градієнтному флаконі і блакитному градієнтному флаконі. Але рожевий там був про троянду, щось таке, тому я не поспішаю із затестом, вирішила, що дочекаюся, поки у віддушину привезуть такі новинки і можна буде там спокійно затестити.
Ось, бо трояндовий аромат мені наче не потрібен. А Blue Madeleine я замовила, тому що це цікаво, це про чай, про гурманіку і, звісно ж, мені кортіло поближче і пошвидше з ним познайомитись. Я, знову ж таки, кілька разів вже носила на собі. І хочу сказати, що чай, от про чай хочу сказати і про мадлен хочу сказати в цьому ароматі. Ну, ви знаєте, що мадлен – це такі бісквітні печивка. В них можуть додавати апельсинову цедру. Це такі приємні, солоденькі бісквітні печива, такі в формі ракушок. По-перше, скажу про чай в цьому ароматі. От знаєте, коли в чай додадуть багато якихось прянощів, ароматизаторів, то він стає схожим на парфуми. От мене мама так казала, що от п'ю не чай, а парфуми якісь. От, так от від цих парфумів є якраз відчуття, що оце такий чай, в якому дуже багато цих всяких спецій, прянощів, якихось ароматів додано. І сам чай десь основою є, але він ну, от під якоюсь оцією товстою кіркою цих прянощів, спецій, їхніх ароматів. Але чай чорний і трошечки димний, не зелений. Спеції тут теж гарні, мені здається, що тут мусить бути бадьян, можливо, щось типу фенхелю тут є. Спеції не одні, а цілий мікс у них є. І про мадлен в цьому ароматі. Я не можу сказати, що тут прям відчувається якесь печиво чи бісквіт, от, ну, як в Lost Alice. Але тут певна така от кондитерська нотка, от чогось ванільного, ванільної випічки, вона злегка присутня. Вона не солює, вона не випирає, вона так додає штрихи до цього чаю зі спеціями, але її не надто багато. Я не можу сказати, що це прям мені пахне бісквітом-бісквітом. От як аромат панетони, і там чистий, яскравий такий є аромат цієї випічки панетони, то тут я не можу сказати, що це прям от пахне натуральним мадлен. Але в базі от ванілька ця кондитерська розкривається. І це мені сподобався цей аромат. Я от залюбки зношу від Левант, подумаю, як він мені на зараз, на холод, як він буде. Досить приємний аромат. От я знову ж таки дуже рада, що я з ним познайомилася. На інші такі чаї з гурманікою мені не схоже. От на Lost Alice, наприклад, мені не схоже, там більше і насіння моркви такого, і рису якогось є, і перчик там був, і лактонність. Тут мені Молока нема, трошечки кондитерської якоїсь здоби ванільної і отакий чай з купою-купою спецій. І в цілому це гарно і мені подобається. Наступна новиночка – це Moth and Rabbit, і в них такий класний червоний флакон The Color of Pomegranate, і це присвята фільму Сергія Параджанова «Колір гранату». Мені було прям дуже-дуже цікаво познайомитися з ним. В ароматеці він прям зовсім недавно з'явився, але мені раніше з Польщі привезли малесенький такий відливантик, і я вже теж на собі тестувала і розношувала цей аромат. І це не прям якийсь кислий гранатовий сік, це не свіжий гранат, але в ньому є оця гранатова терпкість. Тобто це не просто фрукт, але от терпка його грань в цьому ароматі присутня. Загалом це такий трояндовий, можливо, навіть трояндово-ладанний якийсь аромат. Він мені нагадує амуажі, можливо, пару амуаж лірик, жіночі, чоловічі, от кудись туди мене відносить. Це така от дуже шершава така троянда, шипаста, така меланхолійна. Аромат такий повільний, спокійний, він довго розкривається, він гарно звучить. Троянда мені тут досить яскрава, темна троянда, і вона мені подобається. Мені надзвичайно приємно і цікаво було на собі його рознюхувати. Це такий досить сильний, з характером аромат. Я не впевнена, чи хочу я так часто пахнути цим ароматом. От, чи носила б я навіть тревел, чи не носила б, але однозначно рознюхувати, відчувати цей аромат, наносити його для себе десь от ввечері для таких якихось ольфакторних вражень, то мені дуже і дуже приємно. Прям теж класна новинка, яка от мене вразила своєю атмосферністю. Ось такі були 4 новинки цього року випуску, але я вже хочу таким бонусом показати флакончик, який я собі купила теж на розпродажі в ароматеці. Я давно собі нічого не брала, десь в червні взяла собі мініатюрку і все. А тут я відливант цього аромату. Доносила, буквально останні краплі на себе вилила в спеку і сказала: о, як це гарно, чому я в ароматеці не взяла цей аромат на знижках, коли вони були взимку. А чого я не взяла? Тому що я тоді взимку перетестила свій відливантик, і він мені здався, ну, якимось дуже колючим, дуже кострубатим, прям таким пильним якимсь. Ну і, звісно, я не захотіла після такого враження брати, але влітку це просто нереально гарно. І я задоволена і самим флаконом, і виглядом коробочки. І це бренд DS Durga. І це аромат, от я знову, я не люблю знімати слюду, тому вона в мене покоцана, але є на коробці. І це Debaser. Давайте я вам ноти прочитаю. Тут про стиглий інжир, про ірис, про кокосове молочко, про боби тонка і висушену білу світлу деревину. І тут є бергамот, зелене листя, тут навіть є груша заявлена. І мені дуже подобається, як клацає цей ковпачок на флаконі. І те, як зручно ця п'ятдесятка в мене в руці лежить. Мені прям все дуже подобається. Ну і сам аромат. Тут зелень, але вона не така ядуча, як у філосікусі в туалетній воді. Це, ну, от все якісь такі зелені груші, зелений, але солодкий інжир, ірис такий трошечки пильний, але це він не землистий, він от трошечки припилений, трошечки пудрить, але от воно разом ще й з деревом дуже гарно звучить. І тут інжир в міру фруктовий, в міру зелений, в міру лактонний. І всі ці там компоненти, які ще заявлені, вони підкреслюють кожну з граней цього плода, інжира. І воно разом так освіжаюче звучить, так соковито звучить, що ну, от просто на мені він дуже класно сів, і він вже мені не треба ні філосікусу парфумованій воді, вже мені не потрібно шукати якісь там нові інжири, які будуть або надто зеленими, або надто солодкими, або надто кокосовими. Це от просто моя любов на літо, виключно поки що на літо, взимку мені не зайшов, але це дуже класно, дуже гарно і дуже стійко. На мені це набагато краще, ніж філосікуси. Ось, саме на шкірі. Це, блін, дуже прикольно, дуже класно. І я сильно задоволена цією моєю покупочкою. Так, аромат не новий, але я якось минулого літа його відкрила для себе завдяки сліпим затестам від Олени, а цього року я прям розсмакувала і дуже Рада, що прям під момент закінчення від Леванту трапилася знижка, і я його купила, і от він в мене тепер і є. І більше ніж 50 мл, мені не треба сотки, мені було б забагато, а от 50 в самий раз там на багато сезонів, як я люблю повільно витрачати свої парфуми. Ось так. Дякую вам за увагу. Пишіть мені про свої враження від якихось новинок цього року. Ви, можливо, вже пробували щось в магазинах або замовляли від Леванти. Пишіть свої враження, пишіть, які у вас обновки. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!